Привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на березень 2024 року. Я хочу повідомити вам про нововведення на моєму каналі. Відтепер всі відео таро я буду знімати в такому порядку, в якому ви святкуєте свої дні народження. Тож у травні місяці ми почнемо знімати з тільців, і ви отримаєте, іменинники отримують свій прогноз першими і зможуть насолодитися таким маленьким подаруночком від мене. Друге, у мене день народження в березні, і в честь свого дня народження я вирішила зробити розіграш у своєму інстаграм. Я хочу подарувати вам три свої послуги. Це таро-консультація, це діагностика воском і відрізка негативних енергетичних каналів. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам обов'язково потрібно підписатися на мій інстаграм, ви знайдете в описі до цього відео, і потім слідувати правилам розіграшу. Так, і третє, це те, що я створила спеціальний конверт від Приватбанку. Я закріплю його також під цим відео, і якщо відео вам подобається, ви хочете не тільки його лайкнути або комусь порекомендувати, а і віддячити ЗСУ, ви свої донати зможете скидувати в цей конверт, і я буду передавати всі гроші або волонтерам, які роблять якісь збори, так, якимось маленьким волонтерам, які не мають змоги закрити на щось дійсно важливе, або я буду передавати ці гроші напряму хлопцям із ЗСУ. У мене є з ними контакти, і всі звіти ви зможете знайти, звичайно, в мене в Інстаграм. Ну що, давайте тепер починати. Місяць березень, він для всіх такий дуже рішучий. В березні в нас будуть затемнення. Так, і перша карта для тільців на березень місяць. Нагадую, завжди дивіться всі свої таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. І також, хто знає свою натальну карту, там, де у вас є скупчення планет. Цей знак також для вас дуже є важливим. Перша карта для тільців на березень 24-го року. Четвірка пентаклів. Дорогі тільці, це ваша карта, вона дуже на вас подібна. Вам потрібно триматися за свої ресурси, вам потрібно триматися за свої гроші, не витрачайте забагато, обдумовуйте свій фінансовий план, обдумовуйте, куди і скільки вам потрібно потратити. Можливо, тут таки треба буде вам трішки посидіти на накопленому. Тут іде карта накопичення. Можете вкладати гроші у свою стабільність, так? Навпаки, можете або у житло вкладати гроші, або у машину, яка дає вам так стабільний, ви стабільно кудись їздите, і ви тут так ніби як чотири колеса будете вкладати туди гроші.
Нікому не позичайте гроші в цей період, в березні місяці. Вам всі ваші ресурси потрібно буде тримати саме при собі. Так. Далі. Наступна карта для тільців на березень 24-го. Четвірка жезлів. І знову про стабільність. І знову тут у нас уже жезли – це квартира, це чотири стіни у вас може бути. Ну, по-перше, ви будете щось святкувати. Тут у вас іде радість, святкування, це може бути якась сімейна вечеря, або це може бути так, якийсь привід саме в сімейному колі, у вашому стабільному колі друзів для святкувань. Дуже добре вирішувати всі питання, пов'язані з нерухомістю, з квартирами, якісь документи, може вам тут треба підписати, і ви будете тут вирішувати ці всі питання у березні місяці. Також тут у вас може бути ситуації, пов'язані з вашим домом. Так, у вашому домі тут вам потрібно буде стабілізувати свої розходи, потрібно буде стабілізувати взагалі свої енергетику в домі. Так? Але тут все вже місяць у вас такий досить стабільний буде. І будете вирішувати багато питань на цей рахунок. Будете думати, обдумовувати свою стабільність. Так, і ще одна карта для тільців на березень 24-го. І знову дім, і знову ключі. Так, у вас тут щось дійсно буде. По-перше, робіть все по правилам. Це старший аркан, Верховний Жрець. Потрібно дотримуватися традицій, ніяких ризиків тут. От тут вам потрібно бути собою, бути тільцем максимально просто. Ключики, так, тут знову ж хтось вирішить питання з квартирою, з відкриттям якихось нових дверей для себе. Може з'явитися у вас людина, яка буде старша для вас, старше вас або дуже мудра, яка буде давати вам якісь поради. І тут ви можете ходити так, ніби як до цього, як вчителя, за якимись порадами, або на поклон до когось будете йти, так, до своїх батьків, можливо, будете приїжджати в місця, де ви виросли, і ви там трішки зупинитеся, побудете деякий період часу, і там дуже такий авторитет буде для вас людина. Або ж це ви станете вчителем, і ви тут можете когось, хто займається якимись фінансовими вкладами в нерухомість, наприклад. Ви тут можете стати таким конкретним вчителем і будете іншим розповідати, як правильно що робити. Але тут тільки у випадку от стабільність і традиції. У випадку, якщо ви будете себе поводити отак, як вам це, як тільці себе поводять, у вас тут все буде досить таки добре. Ніяких ризиків. Так, наступна колода.
Може, ви приїдете до своїх батьків, які дуже такі консервативні, які так підтримують свої традиції, ви поїдете до них додому. Так, колода. Дай нам карту на березень 24-го для тільців. Лицар Пентаклів. Рух, гроші. Повільний рух, правда, тут нікуди не потрібно спішити. Не старайтеся проломити якісь двері або зробити щось дуже швидко, лише щоб воно було. Треба продумовувати кожен свій шлях, гроші до вас прийдуть. З фінансами тут все буде добре, тут стабільність якраз таки в фінансах, вам потрібно її дотримуватися і надалі. Всі ваші справи будуть вирішуватися дуже-дуже поступово, не підганяйте їх, і хтось може з'явитися до вас із подарунком якимось, і це принесе вам таку дуже велику радість. Ну, давайте далі. Будьте практичними. То і Єрофант, і лицар Пентаклів, і четвірка Пентаклів говорять вам про те, що вам треба бути дуже практичними в березні місяці. Не тринькати, якраз тут іде зав'язка на грошах, не тринькати направо і наліво. Свої ресурси навіть. Карта для тільця на березень 24-го. Повішений, ситуація якась буде затримуватися, затягуватися. Або, так, знову ж таки, це якась дорога, якийсь рух, але він буде дуже повільний, дуже традиційний. Можливо, вам потрібно буде спеціально тут зупинитися. Будьте тільки обережні з лікарняними, тому що тут може у вас бути якась, так, ізоляція по повішеному у вас може бути, коли ви зупинитеся і не зможете далі рухатися. Бажано би тут поринути у світ, так, у якусь вашу ідею, повністю поринути всередину неї і розібратися дуже добре. От тут ця зупинка, скористайтеся шансом, коли вам випадає такий момент, що вам потрібно, от все стоїть, ви не можете нічого змінити, то тут потрібно хоча б таки скористатися. Або, можливо, вам і потрібно, він сам тут висить, і вам потрібно зупинитися самим і не рухатися вперед для того, щоб прийняти надалі саме правильне рішення. Оця пауза вам потрібна, скористайтеся нею максимально. Далі карта для тільця. Вісім пентаклів – це щось пов'язане з роботою. Будуть у вас тут робочі якісь питання, грошові питання. Займайтеся тим, що ви найкраще знаєте. От, або у вас найкраще виходить. Можливо, ви тут підете на підвищення, курси підвищення кваліфікації і станете майстром. От прям тут тоді цей єрофант дає вам якісь сертифікати або дає вам можливість займатися чимось. Тут потрібно вкладати свої ресурси в себе, у свою стабільність, у те, а стабільність для тільця – це що? Це дім, Їда і гроші. Оце стабільність для тільця. Тілець, він завжди рухається дуже повільно, поступово. Отут вам потрібно якраз цим зайнятися. І зайнятися, тут робота у вас буде, гроші у вас будуть, можете навіть трішки тут, бачите, дівчина щось якусь творчістю займається, може ви тут будете саме малювати щось, таланти свої проявляти. І от тут якраз це карта майстра, ви покажете свою майстерність. Ніби так зупинитеся трішки, подумаєте, можливо, мені потрібно більше навчитися, щоб стати кращим майстром. Наступна колода. Так. Карта для тільця на березень 24-го. Сім жезлів, відстоювання своїх позицій, від чогось можете відбиватися, або будете, знаєте, інші люди будуть вам давати якісь або поради, або розказувати, як вам краще що робити. Отут потрібно відстоювати себе, потрібно відстоювати свої кордони. І не забувайте, що когось інколи потрібно і відкинути від себе, навіть не звертати на них увагу і побути, можливо, поринути отут всередину себе, так, зрозуміти, чого хочете саме ви. Так. Шістка жезлів, перемога. У вас тут 7, а за нею 6 іде, ніби як в обратну сторону. Ви спочатку будете відстоювати себе, а потім ви отримаєте на цьому всьому перемогу. І люди, які вам тут навіть стояли проти вас, вони всі будуть вам аплодувати. Не бійтеся у березні місяці виходити і показувати себе, тому що тут ви маєте, ніби, знаєте, як вийти на сцену. Але для того цей рицар, він ніби як повертається з війни. Тут, може, до вас хтось приїде, до речі, може, ви будете тут відстоювати якісь свої позиції, до вас хтось приїде, якась людина, яку ви чекаєте. І от сенс карти, що для того, щоб перемогти, ми маємо пройти через кризу. Ви маєте ніби як в переносному сенсі трішки повоювати для того, щоб перемогти. І ситуація, яка зараз, так, у вас оця сімірка жезлів, коли ви ніби як воюєте, ви відстоюєте себе, ви в кінці кінців ви все-таки перемагаєте, ви отримуєте свій оцей шанс, і вас всі підтримують. Тому навіть тут не сумнівайтеся, не бійтеся, вам потрібно стояти на своєму. І ще одна карта.
І знову четвірка жезлів. Карта повторюється. Це про вашу стабільність, це про вашу, дивіться, тут прям у нас прям зображено, бачите, ніби як чотири такі опори, чотири стіни і сім'я посередині. І тут вам потрібно або опиратися на свою сім'ю, на своїх діток, на своїх родичів, можливо, ви будете їм допомагати, вони будуть вам допомагати, вас просвіщати, бачите? Або ви тут будете займатися саме чимось, ви виграєте, може, у когось тут якісь питання є з квартирами, і ви виграєте квартиру, ви, може, з кимось десь судитеся або ще щось, і ви тут отримаєте, от по цьому також єрофанту, ви отримаєте рішення суда, рішення справедливе, рішення правильне і традиційне, так як заведено у суспільстві. Ну, ви тут маєте бути у виграші 100%, тому що це ваше святкування буде. Так, наступна колода. Карта для тільця на березень 24-го. 6 пентаклів. Не було у нас ще шістерки пентаклів. 6 пентаклів – це про оплату. Це якісь стабільні гроші, це може бути стабільна ваша зарплата. Ви отримаєте рівно стільки, скільки ви заслужили. Взагалі тут кожен отримає рівно стільки, скільки він заслужив. І дуже важливо тримати баланс у їжі, баланс у якихось ваших справах, у ваших фінансах, тому що, щоб нічого тут не переважувало. Тут потрібно розуміти і бути вдячним. Якщо у вас хтось просить допомоги, то обов'язково тут допоможіть, але не фінансово. От якраз тут у вас четвірка пентаклів говорить, що фінанси мають бути при вас. Допоможіть якимось іншим чином, якоюсь справою, якимось, може, матеріальними, якимись іншими ресурсами, які у вас є. І шестірка пентаклів – це якщо вам потрібна допомога, не бійтеся просити. Вам тут обов'язково допоможуть. Так, наступна карта. І знову Ієрофант. Слухайте, щось у всіх знаків на цей раз багато карт, які повторюються. От рідко таке буває, щоб прям так декілька карт підряд повторювалися. У вас Ієрофант випадає два рази. Це явно у вас дуже традиційний місяць, явно вам потрібно прислуховуватися до якогось, знаєте, до якогось вищого рішення. Це може бути навіть, тут може бути таке, знаєте, розуміння Бога прийти до вас, це може бути релігія, традиційна для вас релігія, це може бути якісь правила, ви в них прям повірите. Це може бути ваш тато або дідусь, наприклад, так, якась дуже мудра людина у вас тут з'явиться і вона вам допоможе. Або ви нарешті, знаєте, ви можете почати приймати такі дуже мудрі рішення, не просто розумні, а вони будуть мудрими, і до вас будуть люди приходити за консультаціями навіть. Ви можете тут почати консультувати за гроші. Так, це зарплата. Ваші консультування, ваші поради можуть стати вашою зарплатою. Окей, і ще. Це може бути навіть, до речі, це може бути якесь весілля тут також. Це ніби, якби, знаєте, коли люди приходять до когось, як в церкву, вінчання якесь у вас тут може бути, або хрестини якісь у вас тут можуть бути. Щось, що пов'язане саме з релігією. І ще одна карта для тільця на березень 24-го. 6 кубків. Це дійсно може бути щось пов'язане або з дітьми, або з вашим минулим. Тут програється вам по-любому якісь ваші минулі ситуації, ви або повернете, от у вас і тут шістка, і з другої сторони у вас шістка. І шість, от четвірки, у вас багато, у вас декілька четвірок, у вас три шестірки вже випало, пентаклі, жезли і кубки. І це говорить про значні результати у вашому житті. Це ніби як от четвірка – це перший результат, який ви маєте, а шестірка – це другий результат. Ви ніби кризу дуже швидко проскакуєте. І тут, значить, що? Можете дійсно повертатися в ваше минуле, люди з вашого минулого будуть повертатися, будуть, може, не знаю, якісь пропозиції від них поступати, дуже хороші. Ви себе будете почувати приємно, тут всі будуть вас задарювати або квітами, або будуть, знаєте, дарувати вам приємні емоції з минулого. Можете кудись поїхати в місця минулого, або знову, там, не знаю, почнете, колись вже ви хрестили дитину і знову похрестите дитину, і це для вас ніби як от така згадка про ваше минуле, яка вам дуже-дуже позитивно відгукнеться. Так, наступна колода. Тільці, березень, 24 рік. Король жезлів у вас випадає, і жезли – це у нас вогняна стихія, овен, лев або стрілець. Така людина у вас тут може програтися, повернутися до вас може. Так? Якщо ви жінка, то у вас тут такий кавалер може з'явитися, такий дуже рішучий, який дуже любить, має багато знайомих, займається спортом, багато рухається, говорить постійно, робить якісь дії, йому потрібно бути в центрі уваги. Або якщо ви чоловік, то вам потрібно бути тут на таких енергіях, вам потрібно Мало того, що тримати оцей стабільність свою як тільця, так вам ще й потрібно виходити в люди і приймати якісь рішення, от по сімірці жезлів відстоювати себе, по королю жезлів, ви маєте бути в центрі уваги. І ще король кубків, і ще один чоловік. Це вже зовсім інша стихія, це кубки. І тут у нас все йде водяне, це раки, скорпіони або риби. Людина дуже мрійлива, людина, яка любить розказувати. От тут якраз це дві протилежності. Тут ми більше робимо, а тут ми більше мріємо. І у вас можуть бути дві такі людини, які у вас з'являться. Це може, наприклад, можете це бути ви в таких енергіях, а це буде ваш друг або ваш брат, і ви будете якимось чином зав'язані. Або ж, якщо ви дівчина, то у вас два таких чоловіка різних зовсім з'являться із вашого минулого, і ви будете мати з ними якісь розрішення ситуацій. В будь-якому випадку вам тут потрібно бути, знаєте, от баланс. Вам треба тримати баланс, тому що у вас іде як стабільність по тільцю, так, ваша стабільність, потім вам треба розуміти, де треба піднажати, де треба більше енергії, і вам треба розуміти, де треба більше емоцій дати. Це у вас буде така стабільність на всіх чотирьох фронтах. Так, і ще одна карта. Двійка жезлів. Вибір. О, дівчата, я думаю, тут будуть якраз вибирати. Так, а чоловіки будуть приймати важливі рішення, щось, що у вас вже є, вам не подобається, ви захочете більшого, ви захочете змінювати своє життя, зміна роботи. І все це, знаєте, під кінець місяця, ніби оці всі ситуації, вони вас приводять до цього. А там вже в нас далі квітень, травень, і якраз у ваш, так, в травні, коли у вас день народження, кінець квітня, травень, у вас день народження, у вас проявляються ніби як такі ваші саме хотіння, це ваш новий рік, і життя може дуже конкретно так змінитися. І тут у вас буде оцей варіант, у вас буде ідея, що далі робити, і ви будете вибирати. Так, оракул. Оракул для тільців на березень 24-го. Цілющі води. Цілющі води. Що б це могло значити тут? По-перше, пийте багато води. По-друге, вам треба прийти до якогось зцілення. Зцілення душі. Можете поїхати до моря, прийняти душ, наприклад, з солью, почиститися хоча б елементарно, це треба всім. Можете тут знайти якийсь оазис, так? Ви нарешті, от ви йшли по цій пустелі, ви нарешті знайдете цей оазис, скористайтеся ним. От кайфаніть від нього, так? Якщо у вас тут будуть якісь такі сюрпризи, будуть подарунки, то ви обов'язково Вам потрібно ними скористатися. Я хочу вам ще одну карту витягнути. Відродження та перевинахід. Подивіться, і тут, і там, і там вода. Відродження. Отут ми маємо оазис, так, що у вас буде щось, нарешті ви зможете відновити себе, і знову ж таки, вам потрібно знову, ніби, або ви знову повернетеся в те місце, де ви вже колись так були, і чим ви раніше займалися, і ви знову зробите, але вже по-новому, абсолютно не так, як ви звикли. Або ви тут дійсно почнете зовсім якусь нову справу, і ви віднайдете себе. Так. Що, дорогі тільці, такий був для вас розклад на березень 2024 року. Я дуже рада була донести вам цю інформацію. Пам'ятайте про лайк, донат, коментар, поділіться цим відео зі своїми друзями, і ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!